Всім доброго ранку! Сьогодні ми створимо електронний підпис через Дію. Запускаємо додаток Дії на телефоні, будемо створювати з телефона. Так, заходимо у головне меню, кнопочка розташована в правому нижньому куті. Далі натискаємо Дія підпис. І у нас тут є можливість активувати Дія підпис. Активуємо. Так, треба доступ до камери. Дозволяємо. Я виберу, коли додаток використовую. Ні, лише цього разу. Так, мені треба зробити фото для перевірки, що це я. Так, я впоралась. Дякую, особу підтверджено. Далі натискаю. Придумайте код з 5 цифр. І треба зачекати тепер. Дія підпис активована. Продовжити. Тепер можна підписувати документ, використовуючи Дію підпис.